Вітаю, панство. Ви часто запитуєте, як довго ще буде тривати війна. Якщо ми візьмемо питання суто військове, вихід на кордони 91-го року, хоча це не є закінченням війни, то у нас виходить, якщо ми вирішимо питання з мінами, якщо у нас буде досить озброєння, не буде патової ситуації, як пише наш головнокомандувач, то нам за гарних обставин військовим шляхом йти рік, щонайменше. Якщо брати картину загалом, Росія підвищила витрати військові втричі стосовно відносно 23-го року. В них перевага в дроновій програмі в 2 рази вже, і вони її нарощують. У нас немає виробництва свого озброєння, у нас проблеми з нашими партнерами по надаванню цього озброєння, то виходить цікава картинка. Ви скажете, санкції працюють, там в РФ зміниться влада. Ну так, чорний лебідь може статися, але я от бачу, що влада Російської Федерації вирішила багато питань для себе тим, що почала, ну там, як скажуть, СВО, ну, війну. Вони, по суті, роблять там, як Северну Корею з улюлюкаючим народом, який повністю підтримує свого вождя. Всім все подобається. Там санкції. Ну, згадайте ту бабцю, яка <clears throat> кричить «Ура!», тримаючи американський бургер, і вона кричить «Ура! У нас нарешті буде щось своє». Розумієте, от навіть питання з імпортом. Імпорт для них став дорожчий, ну, відсотків на 30. Що ми маємо з цього? Ми маємо змогу конкуренції, вони мають змогу конкуренції там свого лайна відносно нормальних речей. Тобто ті ж самі «Жигулі» і «УАЗики», вони хоч якось вспливають. А інакших або нема, або вони там, ну, відносно на 300 тисяч дорожче. От ми і маємо. Цензура, диктатура, всі, хто незадоволений, можна посадити у тюрму. Всіх зайвих. Ну, вони, по суті, почистили, вони цією війною, вони почистили свою, там, нації в них нема, ну, почистили свій нарід, ну, скажімо, ліквідували саме гірших. А ми, на жаль, втрачаємо найкращих. От і виходить, що ця війна їм дуже на руку. А ще друге питання.
Що якщо вона якимось чудом чомусь закінчиться там восени, ну я не знаю, чисто там політичним шляхом, то це буде точно не одна війна. Це через 2 роки буде війна ще масштабніша за цю, і нас знесуть к чортовій матері. Тому що зараз війна, і ми нічого не робимо для того, щоб перемогти. Я маю на увазі наше керівництво політичне. Не думаємо, не виробляємо, не фінансуємо. Західних партнерів можемо там посилати і казати, що ви нам обязані, ви нам должны. Від того, якщо не дай боже, політичним шляхом вона там закінчиться навесні, у нас взагалі про війну ніхто не буде думати, і всі займуться своїми справами. І тоді точно прийде підготовлений ворог, а вони підготуються, вони модернізують свою армію, і нам буде непереливки. Так, до речі, ще такий момент. Вони, по суті, все застаріле лайно знищили тут і виробляють нове. Також це, ну, как би, нафта гроші є, а ну, куди їх витрачати? Що вони почнуть айфони випускати? Ні, не почнуть. Ну, будемо штампувати озброєння. І робота є, і є, як говориться, національна ідея перемогти якогось ворога. Тому єднаймося, тримаймося і вчимося жити в умовах війни. Ще б, щоб наші можновладці перевели країну на військові рельси, було б краще. Друзі, все буде Україна. Хоч я вас і не радую, але ми разом і ми переможемо.